Щирі вітання усім, хто завітав до мене на канал. Мене звуть Ілона, і я вас запрошую до перегляду мого експерименту, який я проводжу над собою. Це таке дослідження, чи все ж таки я однопроцесниця, чи багатопроцесниця. Тому вже другий тиждень беру участь у українському спільному проєкті «В'яжемо українською» від Олени Буганової. І ось промайнув ще один тиждень, тиждень, який має назву «Магічний кубик». Я задоволена цим магічним кубиком, цим тижнем, але що і як було протягом тижня, які проєкти я брала в цей тиждень, запрошую вас переглянути, і потім ми, я підведу підсумки цього такого цікавого магічного тижня, який стався для мене. Отже, що я беру з собою в магічний кубик? Так, це моя спідниця, спідниця <clears throat> з шишибриками. Після створення жилету, звичайно, що я не зупинилась, мені дуже сподобався такий результат, <clears throat> тому вирішила і створити собі ще і спідницю. Не знаю, якою вона буде довжиною, ось те, що в мене залишилось, але сподіваюся, що буде спідниця, тому мені потрібні тільки, зараз поставимо маркерочок, який буде нам показувати, де я почну. І це буде у мене перший, перший проєкт магічного кубику. Ось на такому, на такій відстані вже в мене є ця робота, тому ось сподіваюся, що магічний кубик буде прихильний до нього, бо я вже дуже хочу його дов'язати, цей проєкт. Так, другий проєкт – це буде мій декор. Декор рукавичка, тобто мені ще потрібно зв'язати ще одну рукавичку, тому тут немає де ставити. Одразу починаю в'язати другу, і ось це і буде таким результатом. <clears throat> Ну, сподіваюсь, це буде під номером два. Так, номер три – це моя сукня сарафан. Але зараз, поки я поставлю маркерочок, можливо, ще сьогодні ввечері, <clears throat> під час там, можливо, бесіди телефонної, можливо, відеодзвінка, я ще пов'яжу. Але, ну, поки ставлю, якщо що, в який день воно випаде, я потім його переставлю. Але поки ось якраз тільки е, переплела косичку. Ось. Тут буде у нас маркер стояти. І так, це процес номер три. Так, наступний четвертий процес – це світшот для мого сина. Так, ну тут така ще пухкенька ниточка. Візьмемо ось такий маркерочок. Ну, майже от верхню частину я пров'язала, тому ось буде так стояти маркерочок. І сподіваюся, що і цей процес я просуну трішечки у магічному кубіку. Так, е, наступним п'ятим процесом це буде моя іграшка. Ну, тут я не знаю, як поставити. Е, у мене з одного боку, е, скажімо, тільки тулуб вишитий. І ось все, що пов'язано з голівкою і з шапочкою цією новорічною для неї. Ось, а на другому трішечки от сірий я вже закрила, про бісер вишила. Тому, ну, ось так. Тут я не знаю, не поставлю, але пам'ятаю про це, де воно в мене. Ну, і останнім процесом це будуть шкарпетки для сина. Тут я вже трішечки пров'язала саме так, зараз, зараз візьмемо якісь такі контрастні, яких кольорів немає. <clears throat> Отже, ось на цій стороні в мене це на п'яточці. Мені залишилось ось якраз вив'язувати п'ятку.
І потім до клина. А з цієї сторони, ну, уже коли вив'яжу п'ятку, перейду до передньої частини. І так, це перша в мене тільки шкарпетка. Тому сподіваюся, що все вдасться. Дуже хочеться, бо я вже не один раз казала, що мені не терпиться. Якщо я почала процес, то мені хочеться його продовжити, продовжити щодня. Але, але, витримка, але така гра для мене, тому сподіваюсь, що все вийде. Не перемикайтесь, в мене попереду цілий тиждень, а у вас одна секундочка, і ви побачите мої результати цього тижня. Вітаю вас! Сьогодні уже дванадцяте січня, неділя. Тож підводимо підсумки нашого магічного кубіка. Він дуже був таким прискіпливим і до п'ятого проєкту, тому що п'ятий проєкт, цифра п'ять жодного разу не випала на цьому тижні. Отже, що у мене вийшло протягом цього тижня? І так, під номером один був мій процес, це спідниця, я її так назвала, шишибрики. На початок, коли я записувала ще відео <clears throat> вступу, звичайно, він був трішечки менша, це була спідниця, але саме у неділю ввечері чомусь я так взяла і краще ще попра... з ним попрацювала. Тому переставила спостерігайчик трішки далі. І ось тепер, що у мене протягом магічного кубіка намагічилось. Хочу сказати, що цей номер нам випадав у, тільки в понеділок, але так сталося, що я і, ну от я його в понеділок пов'язала трішечки, а потім інші були процеси. І тому я ще ось трішки в п'ятницю пов'язала вже ввечері, і е, вчора, у день тиші, я теж взяла цей процес і ось тільки ще пров'язала. Е, чесно, вже думала, що я його закінчу, але ще е, два-три сантиметра треба дов'язати. Тому уже я сподіваюся, що, можливо, сьогодні-завтра цей процес буде завершений. Тому ось магічний кубик намагічив продовження моєї спідниці. <clears throat> Так, це був перший процес. <clears throat> Третім моїм процесом покажу самі великі такі, щоб вони мені тут не заважали. Третій процес – це моя сукня сарафан, яку я в'яжу на спицях номер два. Ниточка в п'ять складень. І мені пані Олена писала, що я неймовірно витримую це все, бо така ниточка дуже-дуже тоненька. Але ви знаєте, мені дуже цей процес подобається. І тому, ось подивіться, на початок магічного кубіка в мене було ось тільки-тільки пров'язано. В'яжу знизу вгору. І, ну, звичайно, що тут косичка, вона буде тягнутися. І вже розпочала навіть <clears throat> додати ось уже ближче до стегон. Так ось цей проєкт номер три, він випадав нам у середу і четверг. І ось я вам скажу так, знову-таки середа, четверг, і це вже день тиші. Чомусь мені захотілося пов'язати саме тоненькими спицями. До речі, якось так стала помічати, що на п'ятірці в'язати швидко, класно, п'ятірка, четвірка, але ось тоненькі спиці мені дуже-дуже кайфово заходять, і тому цей процес у мене не викликає ніякого такого, знаєте, що дуже довго буду в'язати. <clears throat> Сподіваюсь, тиждень вільної людини, потім тиждень звільнення інструментів теж додасть мені можливості пов'язати цей саме процес. Тому ось такі просування. Я думаю, що за тиждень спицями номер два ось такий, ось таку частинку, це дуже-дуже класно. Ну, хто сам себе не похвалить, так? Тому я вважаю, що тут я молодець. Ще одним процесом, зараз я показую великі такі процеси, <clears throat> це є світшот для мого сина. В'яжу, дивлячись там різні майстер-класи, які мені більш підходять. Ну і хочу сказати, що вив'язала тільки поки капюшон. До речі, він у нас випадав номер чотири у перший день, і у понеділок, і у вівторок. І що я вам хочу сказати? <clears throat> Пробувала я в'язати не один раз уже Magic Loop, але ні, це не моє. І тому от у мене якраз тут я в'язала на п'ятірці, ніби все класно, дуже швидко, але коли мені вже прийшлося це все об'єднувати, я тут зв'язала таку, ну, нібито кетлівку, потім воно все розпрямиться, сподіваюся, що все буде добре. Але, чесно, я дуже-дуже не люблю ось це пересування туди-сюди. І тому пішла і купила китайські спиці маленькі, бо чомусь на сорок у мене немає таких п'ятірки ні на сорок, ні на шістдесят. Я ж, ще раз кажу, розумію, що мені легше всього в'язати на двійці і на трійці. Ну, можливо, на четвірці. Е, тому пішла купила, думаю, таких процесів, які будуть у мене на великих спицях не так часто. Тому взяла собі е, звичайні спиці на сорок і шістдесят сантиметрів, і тому думаю, що цей процес теж у мене на наступному тижні буде продовжувати свою роботу. Так, отже, це е, третій мій процес, який такий великий. Ну і було у мене ще три проєкта невеличких, але в той же час цікавих, і один із них майже завершений. Майже, поясню чому. Тому що я в'яжу декор, вони трішечки-трішечки, одна більша, друга менша. Ну, я так задумала. Тут на два ряди і на дві петлі, по-моєму, менше. Ось такі зв'язала рукавички. Вони ось тільки-тільки зняла їх, тому трішки не встигла наповнити тим, що повинно бути. Обов'язково в тижні вільної людини, але це вже буде не в'язання, це буде наповнення того, ну, ще трішечки там, і то в'язати буду, мабуть, гачком, або взагалі, ну, подивлюсь, як буде краще виходити, так і зроблю. Тому ось такі, скажімо, декоративні рукавички. До речі, коли поклала їх сушити, син зайшов і каже: Боже, у кого ж це такі руки? Кому вони повинні бути? Так, що хочу сказати щодо самої ниточки. В'язала я їх ниточкою від YarnArt Dolce Baby. І я хочу сказати, можливо, ну, це для мене перший раз ця ниточка була. Ну, по-перше, в моєму рукодільному бінго є спробувати нову пряжу для себе, і ось я її спробувала. Чесно, я не залишилась нею задоволена. Я показувала ще на минулому тижні, що особливо коли закриваєш петлі, дуже ниточка висатується і стає така, ну, просто, знаєте, як, от у мене таке було враження, як раніше був сніжок на ялинку. І там вицупуєш трішечки і виходить чорті що. Ну, але, скажімо так, для декору ніби нічого піде. І саме головне, що цей же декор, він буде просто висіти. Такий більш новорічний, але все ж таки ми ще будемо чекати китайський новий рік, щоб наші змії принесли мудрість в нашу країну і взагалі в весь світ. Тому ось цей декор, він теж бере участь у спільному проєкті, в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» від Оленочки Буганової. І саме у третій номінації «Коли сніг пахне мандаринками». Це все, що пов'язано із декором, все, що пов'язано для дому, тому ось такий буде проєкт. Що і як я це бачу, я думаю, що я вам покажу вже на наступному тижні. Ну, а саме в'язальний процес закінчено саме в цьому проєкті. Ще одним, знову-таки, для мене це було перший раз. Напередодні Нового року я вирішила розпочати створювати іграшку з бісеру. І я вам хочу сказати, вона в мене була під номером п'ять. І цей номер жодного разу не випав. Але якось уже хочеться закінчити, і тому я її в день тиші взяла. І вчора сиділа, насолоджувалася. Це перша моя робота з бісером, тому, можливо, десь щось так невдало. Ну, на перший погляд, нібито всі бісеринки в одну сторону дивляться. Ну, сподіваюся, що чим далі, до речі, вже коли ввечері закінчувала, то в кінці вже так дуже швидше пішла робота. Звичайно, що Спочатку не так-то все і легко. Скажу так, що в магічному кубіку, до магічного кубіка, бо тут не було де спостерігайчик ставити, то з одного боку у мене було тільки відшитий бісером тулуб змійки, з одного боку і з іншого. І з одної сторони трішечки сірого було бісеру, ось тут пришито. Все інше, тобто ось вчора ця моя робота капелюшок майже повністю, ну і тут повністю. Тому ось така робота, вже вчора повісила її на ялиночку, мені так сподобалось, хоча сьогодні ялинку вже прибираємо. Але робота виконана, вона теж бере участь у різдвяних зустрічах і в шостій номінації «Змії, змієчки, зміївні». Тут ось все, що пов'язано із зміями, з символом змії, мудрої змії, яка все ж таки надасть нам в цьому році мудрості, сил, і все у нас буде добре. І так, це ще один проєкт, який уже завершений. Ну і під номером шість у мене були шкарпетки. Шкарпетки для мого сина. І хочу сказати, що була тільки на початок магічного тижня, в мене була тільки одна шкарпетка. Ось я ставила маркерочок, тобто ось якраз так, вже висохли сьогодні, досохли, тому ось можу вже і знімати. Ну і хочу сказати, що цей процес випадав тільки один раз в четверг, і тому о, за четверг я все це не зробила. Е, була відв'язана, ну, звичайно, що ось ця шкарпетка в четверг була дов'язана, і був розпочатий другий процес. Він у мене е, був дов'язаний десь до початку вив'язування п'ятки. Ні, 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 так, до початку п'ятки. Тобто ось ця частина була тільки, бо в'язала від пагомілка. Ну і вчора, бо вже якось цей процес, ну і взагалі в мене ось ця тенденція, що якщо щось розпочати, його треба завершити. Тому вийшли ось такі чудові, мені дуже сподобалось, і я вам скажу, що на них пішло Точно ще не поміряла, не зважу, вагу не виміряла, тому що вони тільки от зняла з сушарки. Тому ще не встигла. Але я вам скажу, більше, ніж півмотка в мене залишилось. Це Lady Yarn Comfy. Про це, скажімо, у тижні стартів я казала. Але ось вони мені дуже сподобались. Вони тоненькі, звичайно, що в'язала на спицях номер два. Але, знаєте, приємно в'язати. Дуже такі вони тактильно приємні. Тим паче, що у мене сини, вони дуже такі чуттєві, і якщо хоча б трішечки колеться, вони носити не, не дуже хочуть. А тут одразу все, так сказав, що дуже класно підійшло. Тому ось такий процес. Отже, підводимо підсумки магічного кубіку. Хочу сказати, що він для мене був магічним з одного боку. Хоча, знаєте, ще не можу до кінця вам сказати свої почуття, тому що я якраз зараз на середині. Бо я вже казала, що я брала участь у влітку минулого року, хоча ніде про це не говорила, тому що ще не було каналу. Я спробувала цей варіант такий, коли багато процесів розпочато. Ось тепер другий раз спробую. Ну, хочу сказати, що я б чесно, якби була така можливість, тільки б сиділа і в'язала, і в'язала. Тобто, якщо один процес, я б його хотіла все одно, поки от середина моїх роздумів, але м- все ж таки, поки я на тій думці, що я людина, якщо така, що якщо починаю якийсь проєкт, мені потрібно бачити його результат. Тому, але, але, якщо я уж почала таки над собою проводити дослідження, то це обов'язково буде завершено, обов'язково спробую, і тільки після третього разу я уже зроблю висновок. Чи мені це сподобалось, чи це не моє, можливо, мені е, все ж таки краще, так як я і раніше це робила, але побачимо. Я думаю, що це просто такий, знаєте, експеримент, дослід, бо ми люди, ми повинні вчитися, ми повинні спробувати, щоб не казати, ні, це не моє, це На жаль, я так не можу. Повинні бути якісь аргументи. Тобто обов'язково потрібно спробувати, а тоді вже говорити. Тому ось такий мій був тиждень, тиждень магічного кубіку. Я вважаю, що він дуже класний, адже є три завершених таких роботи, майже три. Так, про декор ще буде трішки розмови. Ось, а ось ті великі проєкти, ну, я і не сподівалась, що великі проєкти в мене ось зможуть закінчитися. Просунутись, так, але ось далі, далі побачимо, далі буде видно. Тому я дуже вам вдячна, хто завітав до мене на канал. Якщо вам сподобалось або є якісь питання до мене, ви можете в коментарях про це мені написати. Буду дуже рада побачити від вас ці коментарі. Лайк, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, будемо дружити і будемо один одному допомагати у рукодільному житті. Всім до побачення, до зустрічі!